Всім привіт, друзі! Сьогодні 7 липня. Виїхали ми на рибалочку нарешті. На отакий ось водойомчик. Прекрасний такий водойомчик. Будемо перевіряти, є тут риба чи ні. Зараз замішаємо каші, загодуємося, позакидаємося і будемо чекати. Погнали! Зараз замішаємо кашу на закормочку. Я вже вдома відварив гороху, кукурузи. Ось тут все. У мене ще була макуха, та що в макушатники забивається. Вона довго лежала, не працювала, я взяв її в теплу воду, вона розбухла. І сюди додав тут ось горох, кукурузка, макуха. І зараз в цю всю консистенцію додамо пелець туті-фруті 8 мм. Половинку. Потім додамо сюди трішечки нашої антарктичної креветочки. Отак от вистачить. І ще ось я взяв нову кашу випробувати. Ось. Медова з перцем. Добавимо ще її. Отак ось небагато. І це все наше діло візьмемо і так добренько перемішаємо.
Привет.
Сам.
Меня, как всегда, с открытым ртом снимают.
Ой, ой-ой-ой. Здравствуйте, здравствуйте, всем привет. Всем здравствуйте.
Так, тільки акуратно. Ще сюди додав трішечки сливової каші для кольору і запаху.
Блін, пахне взагалі.
Яка бомбезна? Да. Бомбезна яка каша вийшла. На закормочку. Горох, кукурузка, пелець, різна фракція. І маленька, і велика. Просто все по бомбезному.
А это что, оно все под музыку, да?
Загодувалися, зараз першу вудку будемо кидати на груз. Візьмемо попапчик кисла груша восьмерочку 8 мм. Тут всі ось 12, 10 і 8. Візьмемо восьмерочку.
Оп. Продіваємо. Раз. І візьмемо ось. Я купив нову кукурузку. Діпована на Амура написано. Чи навіть не відкривав.
Ну, ще заміна кислоти.
Щось типа того, пахне класно. Спробуємо ще цю кукурузку. Отак. Поки що небагато. Ось такий зробимо міксочок, одна кукурузинка, одна восьмерочка підніме її трішечки. І буде балансик. Затягуємо назад. Раз. Знімаємо з петелечки і ставимо кліпсочку. Це ось така ось у нас виходить прикормочка. Зараз зроблю швиденько ПВА стік сюди. Я брав різних, я брав пелецю з ананасиком і зі сливою. Зараз швиденько на цю замішаю сливку і піду закидувати. Так ось за 30 секунд у нас вийшла ось така ось ПВА сіточка, забита пелецем. Заганяємо сюди гачечок, робимо петлю і протягуємо наш вузолочок. Трішечки підтягуємо. Все. Наш груз готов к рибалочці. Тут слива. Зараз вмочимо ліквідик зі сливою. Другу вудку буду кидати на болік 20-очка, тігровий горіх. Ось такий болік. Пилік, пилящий. Чисто протягуємо наш гачечок в болік. Боліки м'ягенькі, продіваються класно. Ось так ось проділи. І на наш якраз гачечок шестерочка під двадцяточку болік. Перетягуємо, відчіпляємо і ставимо кліпсочку. Цю вудочку кидаємо на кальмар ягода мікс 12-мм баланс.
Уже 9:30 вечора. Ми сидимо поки що без покльовочок. Жодної покльовочки. Надіємося, на ніч прийде карпушка до нас. Закормилися вже рази два, три, мабуть. Чекаємо. Поперекидувались. Покльовочок поки що не було, але ми чекаємо.